На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! 27 березня перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін провів особистий прийом громадян. Звернення стосувалися щодо сприяння у розповсюдженні всеукраїнської газети розмальовки для дітей та школярів «Долонька» у закладах шкільної освіти тощо. Перший заступник начальника ОВА уважно вислухав усіх заявників та надав їм роз'яснення щодо можливих шляхів вирішення порушених проблемних питань. Про результати розгляду звернень заявники будуть поінформовані у порядку, передбаченому чинним законодавством. 23 березня 2024 року у місті Городок відбувся чемпіонат Хмельницької області з важкої атлетики серед дорослих. До участі у чемпіонаті було заявлено понад 110 спортсменів з різних куточків Хмельницької області. Честь міста Шепетівки захищали 8 вихованців відділення важкої атлетики Шепетівської комплексно-дитячо-юнацької спортивної школи під керівництвом тренера-викладача Медведя Володимировича Івановича. Вітаємо спортсменів та їх тренера з вдалим виступом. Представники організації з Ізраїлю навчали створювати комфортні умови для спілкування з ветеранами війни, які пройшли травматичний досвід. Детальніше дивіться у сюжеті. Представники поліції є одним з перших, хто прибуває на місця надзвичайних подій, і вони проводять значну частину свого робочого часу у безпосередньому контакті з цивільними та військовими. Тому дуже важливо навчитися надавати психологічну підтримку. Трьохденний тренінг з цього питання провела організація Ізраїльської коаліції травми.
Ми працюємо з різними категоріями населення в Україні, надаємо психологічну допомогу і просвіту в контексті надання першої психологічної підтримки та самодопомоги, спрямовано на те, щоб надати нашим землякам можливість зберігати власне психічне і фізичне здоров'я і виходити з різних травмуючих ситуацій з найменшими втратами.
Під час тренінгу правоохоронці отримали навички з надання первинної психологічної підтримки населенню під час кризових ситуацій та оволоділи вміннями психологічної самодопомоги. Одним з ключових аспектів навчання стала тема, присвячена вмінню належно спілкуватись з ветеранами, які мають травматичний досвід.
Это бронежилет, который охраняет гражданское общество от всех ужасов, происходящих на войне. Хотелось бы передать им опыт общения с военнослужащими, которые иногда сталкиваются с непониманием, так как и те, и те люди делают что-то добро, хорошее на пользу государства, а между ними иногда происходят конфликты. И я приехал с той целью, чтобы хоть чуть-чуть помочь сгладить вот эти вот конфликты, которые происходят между полицейскими и военными на личном опыте, на опыте государства Израиль, как это работает у нас.
За думкою експертів, головне – це навчитися, як вести діалог з ветеранами у будь-якій ситуації так, щоб жодне непередбачуване слово не спричинило у них флешбеку. Анастасія Кирилюк, Like TV.
У Шепетівці перед судом постане зловмисник, який на залізничному вокзалі з ножем напав на перехожого. Нагадаємо, подія сталася на початку лютого цього року на залізничному вокзалі міста Шепетівка. Поліцейські розшукали і затримали правопорушника, який після скоєного втік та переховувався на Волині. 44-річний житель Волинської області серед білого дня у залі очікування вокзалу завдав декілька ударів ножем 40-річному чоловікові та втік з місця події. Свідки викликали швидку та поліцію. Медики діагностували у потерпілого тяжкі травми та госпіталізували його до місцевої лікарні. Слідчі за процесуального керівництва прокуратури оголосили зловмиснику підозру. Обвинувальний акт вже скеровано до суду. На період досудового розслідування суд взяв підозрюваного під варту. За скоєне йому загрожує 8 років ув'язнення. У Волочиську поліцейські оголосили підозру чоловіку, який систематично кривдив свою бабусю. За вчинення домашнього насильства 24-річному місцевому жителю загрожує до 2 років ув'язнення. 78-річна жителька Волочиська зазнавала знущань від свого онука, який постійно ображав стареньку та погрожував їй, вимагаючи пенсію. Працівники поліції складали на порушника адміністративні протоколи, виписували тимчасовий заборонний припис, який забороняв йому наближатися до пенсіонерки протягом 10 діб, та проводили профілактичні бесіди. Однак жодні заходи не вплинули на кривдника. Він продовжував вчиняти домашнє насильство. Як наслідок, слідчі відділу поліції відкрили кримінальне провадження. 24-річному чоловікові вже оголосили підозру. Санкція статті передбачає альтернативні види покарання. Найсуворіше з них – позбавлення волі на строк до 2 років. На Летичівщині поліцейські оголосили підозру чоловікові у незаконній порубці дерев. Із здобутої незаконним шляхом деревини порушник виготовив піддони, які потім продав. Поліцейські встановили, що місцевий підприємець, не маючи відповідних дозвільних документів, на території Вовковинецької тергромади здійснив незаконну вирубку 20 тополь у лісозахисній смузі. Сума завданих збитків становить понад 500 000 гривень. З очищених колод, здобутих в результаті незаконної діяльності, порушник виготовив дерев'яні піддони, які потім продав на ринках обласного центру. Слідчі за процесуального керівництва прокуратури оголосили чоловікові підозру за 2 статтями Кримінального кодексу України. Невдовзі чоловік відповідатиме за свої дії перед судом. 27 березня у Славуті відкрили алею пам'яті «Наші герої» на честь загиблих та померлих захисників України. Це сміливі, нескоримі воїни, які захищали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, які віддали своє життя у боротьбі з російським окупантом у 2014-2024 роках. На відкриття алеї прийшли славутчани, батьки та рідні загиблих військових, посадовці та військовослужбовці. Всі присутні вшанували пам'ять полеглих захисників хвилиною мовчання та покладанням квітів. Цього ж дня започатковано висадку калини як символ пам'яті полеглих захисників України.
Із приходом по-справжньому теплих весняних днів настав час знайомитись з історією рідного міста. Протягом екскурсії квесту «Відома та невідома Шепетівка», яка проводиться у формі командних змагань, студенти Шепетівського медичного фахового коледжу, виконуючи завдання за допомогою маршрутного листа, набору ретро-фото та набору підказок, дізнавалися історію об'єктів дослідження будівель, що зберігають таємниці минулого століття. 28 березня на черговому засіданні сесії міської ради депутати розглянули питання щодо регулювання земельних відносин, про затвердження угоди про партнерство, затвердження стратегії розвитку Шепетівської міської територіальної громади на період до 2030 року, про затвердження положення про премію за вагомі досягнення у сфері фізичної культури та спорту Шепетівської міської територіальної громади та інші. 28 березня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу господарчої споруди в селі Сошни Шепетівського району. За викликом відразу спрямували рятувальників 13-ї державної пожежно-рятувальної частини. На момент прибуття підрозділу площа пожежі склала 30 квадратних метрів. Завдяки професійним та злагодженим діям бійців ДСНС вдалося приборкати полум'я і запобігти його розповсюдженню домогосподарством. Пожежу ліквідовано. Причина пожежі та збитки встановлюються. Загиблих та постраждалих внаслідок події не було. 26 березня о 13:00 до служби порятунку надійшло повідомлення, що в середмісті Хмельницького на вулиці Зарічанській палає квартира в житловому будинку. Дим із вікон на п'ятому поверсі помітили мешканці та викликали вогнеборців. За вказаною адресою прибули вогнеборці першого пожежно-рятувального загону. Під час розвідку із задимлених верхніх поверхів надзвичайники вивели на свіже повітря трьох людей. Їх життю нічого не загрожує. Наразі причина займання встановлюється. Загалом до гасіння пожежі від ДСНС було залучено 4 одиниці техніки та 13 рятувальників. 26 березня неподалік села Бухкиївка Хмельницького району сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулись два автомобілі «Рено». На місці автотрощі працювали волочиські надзвичайники. Із одного авто вони деблокували потерпілого водія та передали медикам швидкої для подальшої госпіталізації. А також відключили акумуляторні батареї автівок та змили паливно-мастильні матеріали з проїжджої частини автодороги. 28 березня на Хмельниччину прибув евакуаційний потяг з Херсона. На пероні херсонців зустріли рятувальники та психологи ДСНС, які допомогли перенести речі, а також надали психологічну допомогу всім, хто її потребував. Віримо, що вже скоро наша земля буде вільна від російської орди, та кожен, хто вимушено виїхав зі своїх домівок, зможе повернутися.
Вірні дії у разі виникнення пожежі чи будь-якої іншої надзвичайної ситуації – це запорука збереженого життя, здоров'я та майна громадян. Тому рятувальники нагадали краянам правила безпеки у побуті, правила безпеки при використанні альтернативних джерел живлення, газового обладнання та електронагрівальних приладів, а також дії при виявленні вибухонебезпечних предметів. Всім вручено профілактичні листівки на протипожежну тематику з вказаними заходами застережливого характеру. Як показує практика, такі комплексні відпрацювання без сумніву дають надзвичайно велику користь для громади. Схожі заходи систематично проводяться і в інших населених пунктах. Служба безпеки задокументувала нові злочини ватажків терористичної організації ДНР, які організували псевдовибори президента РФ на тимчасово окупованій частині Донеччини. За даними слідства, колаборанти організували масові фальсифікації щодо участі місцевих жителів у фейковому плебісциті. Також вони звітували до Москви про нібито максимальну підтримку незаконних виборів з боку мешканців регіону. Оскільки зловмисники перебувають на тимчасово окупованій частині України, тривають комплексні заходи для притягнення їх до відповідальності. Кіберфахівці Служби безпеки зірвали нову спробу РФ завдати ракетного удару по військовій та критичній інфраструктурі Дніпра. Завдяки багатоетапній спецоперації прямо на гарячому в обласному центрі затримано агента ФСБ, який проводив дорозвідку поблизу шпиталю Сил оборони. Зловмисник хотів встановити орієнтовну кількість українських захисників, які перебували там на стаціонарному лікуванні. Також він стежив за медичним транспортом, що перебував на території медзакладу. Отримані відомості разом з координаторами об'єкта фігурант намагався передати до ФСБ через анонімний чат у меседжері. Під час обшуків у помешканні затриманого вилучено мобільний телефон із доказами його злочинної діяльності, а також банківську картку з російськими грошима. Наразі слідчі служби безпеки повідомили затриманому про підозру. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення. Військова контррозвідка Служби безпеки зірвала спроби воєнної розвідки РФ завести свого агента до штабу командування десантно-штурмових військ ЗСУ. У результаті спецоперації у Києві затримано поплічника російської спецслужби, який під виглядом капелана намагався приєднатися до українських десантників. Агент хотів записатися до однієї з бойових бригад, щоб шпигувати за місцями її базування та переміщення у напрямку передової. У подальшому фігурант мав встановити довірливі відносини з командуванням підрозділів десантно-штурмових військ ЗСУ. У такий спосіб він сподівався розширити свої можливості щодо збору даних про озброєння, робочі плани та бойові операції українських захисників. Однак співробітники СБУ своєчасно викрили крота, встановили його російських кураторів і задокументували їхню розвідувальну активність.
Під час затримання у зрадника вилучено мобільний телефон із доказами його листування з російським ГРУ. Наразі фігуранту повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Триває розслідування. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Кіберфахівці Служби безпеки викрили нові спроби агресора завдати вогневого ураження по стратегічній інфраструктурі України. У результаті спецоперації у Києві та в Одесі затримано двох агентів ФСБ. Вони готували ракетні удари по військових частинах Сил оборони та об'єктах енергетики і телекомунікацій у трьох регіонах. У зоні особливої уваги агентів були армійські підрозділи, які забезпечують охорону Генштабу ЗСУ. Дані про сили оборони на Полтавщині, а також Київська вежа і столична ТЕЦ. Спочатку зловмисники намагалися виявити місця базування українських військ, а потім направити окупантам відповідні координати для коригування повітряних атак. Під час обшуків у помешканні затриманих вилучено мобільні телефони із доказами листування з ФСБ та банківські картки, на які надходили російські кошти. Наразі слідчі служби безпеки повідомили обом фігурантам про підозру. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення. Спецоперацію проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.